Доброго дня всім. Якщо цікаво, не забувайте підписуватися. Пальці доверху. Понаїдалися вже каченятка. Сплять, відпочивають. Так, я їм тепер замість поїлок ставлю десятилітрове відро. Два штуки. Бо поїлок їм уже там вони були п'ятилітрові. Їм їх уже не вистачало. Дві п'ятилітрових. Хто раніше відео дивився, спостерігав, там було видно. П'ят... Да, десь орієнтовно вони п'ятилітрові поїлки. Їх уже на день дві штуки їм не вистачало. Бували такі дні, якщо сонячні, тепло, приходив вечором після роботи. Вони вже були висохші. Це теж погано, не будуть рости так, як потрібно. Тому поставив два десятилітрових відеречка. Ну, їх, можна сказати, вистачає зараз з головою. Е, так, бункерна така годівничка. Однієї їм вистачає орієнтовно десь на день. Іноді чуть-чуть більше, ніж на день. Но в основному це кожен ранок її засипаю. І до вечора, так сказати, аж до самого часу, коли вже закриваю їх. В основному там такі на дні залишається щось трішечки. Небагато. У нас тут ця качечка — це лавандова старіша. Це ось вона така з маскою, видно, червоною. Бо на каченятах ще масок нема. Колір у нас тут лаванда, срібло і один білий качур такий вийшов. Лаванди у нас таких, що прям темних, хорошеньких, то вийшло скільки там один, два, три, три, чотири. Потім срібла у нас вийшло один, два, три, чотири, п'ять, шість, шість чи сім. З качурами вийшло, що качурів більше, качок менше. Ми побачили, що кіт іде наш білий, он там попіднімалося. Качурів вийшло більше. Не знаю, звісно, як так, але у нас кожного разу при виводі виходить, що качурів десь п'ять до семи, чотири до семи, чотири до шести, десь отак. Качок менше постійно. Ну, може, хтось знає фокуси, як можна робити, що буде качок більше, то пишіть, розказуйте, цікаво. Диви, по сітці рябіці лізе прям, блін. Ну, котяра. Ну, що зараз буде? Якщо він сюди пригне, качка з'їсть його, ні?
Ні. Що таке? Заскучав? Всім гарного дня. Далі буде.